Послам країн Великої Сімки передали формулу миру для України, яку нещодавно представив Володимир Зеленський. Зробив це керівник Офісу президента Андрій Єрмак на зустрічі з дипломатами. Раніше цю ініціативу Зеленський представив під час онлайн-виступу на саміті G двадцять на Балі в листопаді. Єрмак, виступаючи перед послами G сім дев'ятого грудня, зазначив, що Україні потрібен чіткий відкритий план миру, за словами президента. Посадовець детально поінформував дипломатів про пункти плану та наголосив, що Україна підтримує формулу миру на всіх міжнародних зустрічах і круглих столах, а також пояснив, яким має бути справедливе припинення російської війни проти України. Як зазначив голова ОПУ, українська формула миру покликана припинити війну та унеможливити повторення агресії, завоювання територій, а також ядерної зброї, продовольчих вимагань та шкоди навколишньому середовищу. Єрмак також звернув увагу на те, що розробка такого документу важлива для подолання російського наративу про те, що Росія готова вести переговори та припинити війну, а Україна відмовляється. Голова ОПУ зазначив, що Україна розраховує на підтримку формули миру країнами G сім і закликав держави взяти на себе ініціативу в реалізації окремих її пунктів. Виступаючи на Галіфакському міжнародному безпековому форумі дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року, президент Володимир Зеленський висловив своє бачення того, що потрібно обговорити, щоб припинити війну. У своїй так званій українській формулі миру Зеленський окреслив десять проблемних сфер, які необхідно вирішити для забезпечення тривалого миру. Варто зазначити, що переговори були постійною частиною російсько-української війни, хоч і в різних форматах – від обміну полоненими до постачання зерна. Переговори про припинення вогню поклалися наприкінці лютого, лише через кілька днів після початку російського вторгнення. Тоді українська сторона мала лише три основні цілі цих переговорів – негайне припинення вогню, перемир'я та гуманітарні коридори. Після провалу перших переговорів про припинення вогню український уряд визначив чотири основні інтереси – виведення російських військ, відновлення українського суверенітету, російські військові репарації та післявоєнні гарантії безпеки для України. За допомогою нової формули миру український уряд тепер розширив свої переговорні цілі до десяти проблемних сфер. Чому десять? Однією з причин цього є те, що під час війни виникли додаткові проблемні зони, які необхідно було вирішити. Наприклад, техногенна катастрофа на Запорізькій АЕС у березні двадцять другого року не викликала занепокоєння, а зараз викликає. Більш того, за допомогою цієї формули українська влада реалізує всі свої інтереси, усвідомлюючи, що не розв'яже їх усіх за столом переговорів. Нарешті, довгий список допомагає міжнародній спільноті зрозуміти, що Україна не просто прийме паперову обіцянку про припинення вогню, але якщо партнери хочуть підштовхнути українців до переговорів, вони повинні підтримати їх у вирішенні всіх питань.